В Українському адвентистському центрі вищої освіти відсвяткували випускний дві тисячі шістнадцять. Відбувся тринадцятий випуск студентів Українського гуманітарного інституту за напрямками фінанси, менеджмент, економічна кібернетика, філологія, філософія та релігієзнавство, фізичне виховання та журналістика. Остання дисципліна цьогоріч стала знаковою для життя інституту.
Впервые у нас выпускаются студенты с факультета журналистики. Это замечательно. Мы понимаем, что есть будущее в нашем институте в новых программах.
Окрім того, святкували свій перший випуск дванадцять студентів після дипломної підготовки. На захід з'їхались випускники та пастори з усіх куточків України. Привітати з випускним приїхали також ректор Заокської духовної академії Борис Протасевич і керівник відділу освіти Адвентистської церкви в Євроазійському регіоні Володимир Ткачук. Він пояснив переваги навчання в християнському закладі.
Образование, которое предоставляет возможность молодому человеку получить не только знания, которые, естественно, нужны и очень важны, но христианское адвентистское образование еще предоставляет возможность молодому человеку духовно расти. Оно направляет человека на служение обществу. Не просто идти добиваться своих целей ради своего признания или своего имиджа, а идти отвечать на нужду общества, помогать тем, кто нуждается.
Серед важливих базових знань у навчальному центрі пропагують моральність, духовне зростання та здоровий спосіб життя. Навчальний центр включає і Український адвентистський теологічний інститут, де випускають майбутніх пасторів не лише за освітою, а в першу чергу за покликанням.
Богословское служение, пасторский путь, он не связан с карьерой. Э, Это вопрос призвания. Здесь человек не выбирает будущую профессию, его выбирает Бог. С раннего детства я чувствовал это призвание, я был уверен, что именно здесь я буду нужен Христу. Я пошел за ним.
Ще один юнак відчув своє покликання бути пастором після того, як Бог зберіг його життя. Декілька років тому Артем стояв на порозі смерті, лікарі не змогли визначити хлопцю діагноз. Два з половиною роки він не знав, що з ним коїться. За перший тиждень хвороби юнак утратив чотирнадцять кілограмів. Щосекунди його тіпало та кидало в жар, та лише на п'ятнадцять хвилин у день хвороба відпускала. З'явився страх смерті та сумніви щодо існування Бога. Хлопець був ладен накласти на себе руки, але все змінилося одного вечора в гуртожитку, коли він молився.
Все тело, оно горело, как вот, не знаю даже, как это описать. Было очень больно и неприятно. Но я понял, что сейчас нужно сделать этот выбор. Этот выбор либо со Христом, либо против. И я сказал: Господи, я готов умереть, если это Ты поможешь мне, Господь, в этом. Если Ты поможешь, я готов. Но мне очень страшно.
И я закрыл глаза и повторял одну фразу: «Твоя воля есть святая и благоугодная для меня». И с такой фразы я заснул. И на следующее утро я проснулся, и все оставило меня. Это спустя два с половиной года мучений.
Ця подія визначила долю хлопця. Цього року він закінчив богословський факультет і вже через місяць стане служителем. Привітав цьогорічних випускників і керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Станіслав Носов.
Мы желаем для них успехов в их труде, начинании, чтобы любящий Бог всегда был в их жизни, и надежда, надежда на прекрасное, совершенное никогда не покидала их. Божьих им благословений.
Олена Долгорученко, Олександр Кашевко, Вісті Надії.